В тому, що сучасні інформаційно-комунікаційні технології вже давно увійшли не лише в наше повсякденне життя, а й в освітній процес, сумнівів немає жодних. Тому тільки-но завершився навчальний рік, освітяни вже визначаються з пріоритетами на наступний. Медіаосвіта у них одна з першочергових. Аби на власні очі побачити кращі досягнення у галузі, директори зібрались на науково-практичний семінар. В його рамках познайомились з передовим досвідом обласної бібліотеки для дітей, яка, до речі, є методичним центром для шкільних бібліотек міста та школи гуманітарної праці. Як йти в ногу з часом та не залишитись за бортом сучасного інформаційного простору, відтепер знають і наші журналісти.
В такому розширеному колі директорам шкіл є що обговорити. Серед тем головних сьогодні – дитина в сучасному медіаінформаційному просторі. Джерел та ресурсів у підростаючого покоління нині безліч. На цьому етапі тотальної комп'ютеризації деякі установи втрачають свою актуальність та мають переформатуватись. Стосується це бібліотек. Про їх трансформацію на бібліотечно-інформаційні центри заговорили ще 2008-го. Нині Херсону є чим пишатись. На базі ШГТ працює подібний центр. Те, що він один з найкращих в країні, давно визнали численні компетентні гості.
Коли вони познайомилися з жбіцом ШГП, то вони сказали, що це на сьогодні найкраще із жбіців, які вони бачили в Україні. Їх уже не так ще і багато, але тут і розгорнута структура, і спеціалісти, які займаються навіть розробкою медіаресурсів.
Окрім бібліотеки, інформаційно-комунікаційні технології вже давно увійшли в навчальний процес школи. Віртуальне обладнання, інтерактивні тренажери, електронні підручники та багато інших останніх розробок техніки. Ними тут користуються не лише при викладанні точних наук, а й гуманітарних. Активно впроваджується ноу-хау і в позакласному житті. Працює місцеве телебачення та радіо. А ще діти пробують себе навіть у професійній режисурі та фільмографії. Передовим досвідом тут залюбки готові поділитись з колегами.
Безусловно, весь тот опыт, который есть в школе гуманитарного труда, это пилотный проект на Украине, это работа и с учеными, и достаточно серьезно для того, чтобы каждая школа могла это сделать. Но мы сделаем все, и я очень рад, что есть понимание городского головы Владимира Васильевича Миколаенко и начальника городского управления образования, что для наших детей мы должны сделать все, чтобы их будущее было защищено. Тот, кто владеет информацией, владеет миром.
Сучасний бібліотечний центр, матеріально-технічна база та новітні розробки і справді вразили присутніх гостей.
Это замечательная школа, ее современный опыт, ответы на многие вопросы дадут, скажем, толчок, импульс многим директорам школ что-то такое и имплементировать у себя.
Це та сучасна навчально-матеріальна база, яка дає можливість працювати на сучасному рівні. Ми це побачили, будемо багато того, що побачили Впроваджувати.
Такі умови необхідно створити і в інших навчальних закладах міста. Власне, для цього і зібрали масштабний семінар.
Я впевнений, що впораються, школи впораються, ми максимально допоможемо, щоб всі наші херсонські школи були і технічно забезпечені, і матеріально, максимально.
Постарались показать передовые технологии, которые есть и в библиотеке детской юношеской областной, здесь в школе гуманитарного труда, для того, чтобы сориентировать, на какие цели нужно направить средства и использовать их для того, чтобы с 1 сентября 2014 года наши дети в большей части школ получили доступ до информационного пространства.
Вражень безліч, позитивні емоції зашкалюють. Кожен з присутніх підтвердив, сучасний освітній процес без інформаційно-комунікаційних технологій уявити важко. Тому над їх впровадженням у своїх навчальних закладах вони вже розпочали працювати. На це мають 3 літніх місяці.